Традиційно привезли нам дрони, на цей раз FPV-дрони, бригадний комплект 200 дронів, плюс станція керування, плюс антенна. Ну, тобто, як кажеться, з корабля на бал, тобто з коліс одразу в бій. Дуже, дуже важливий груз, тому що ви самі знаєте, що зараз без FPV-шок нікуди, і добре, коли їх є в достатній кількості, щоб можна було і зірвати штурм російський, і їх потурбувати, коли вони вважають, що все для них закінчилось, і дістати, колупнути танк, БМП, ну і таке інше.
Цього разу я привіз 100 тисяч грілок для рук, для ніг, і 170-й батальйон, якому йде і Foden черговий, який дуже добре себе зарекомендували в бою, два автобуси, ну краще, ніж на шкільних автобусах возити особовий склад.
Ну, допустимо, завести з нашої частини або з другої частини на полігон, на БЗВП, там таке. Ну, потрібно раз у неділю, два рази в неділю їздимо. Їздили на пазіку, пазік передали в другу бригаду, нам дали цього автобуса, так як логістики більше.
Для 82-ї бригади ми вирвали FPV-шки, передаємо разом з станцією управління традиційні наші позиції по дефіцитним шинам для хамерів, для Уралів. Але ми сказали, що у нас командування десантно-штурмових військ повністю забезпечено прально-душовими комплексами. Там мало бути номер, і десь ще 148 чи 149, я хотів, щоб у вас був номер 148 в цьому. Так що символічно потрапили, 150-й забрали і поставили 148-й. Ми маємо об'єднатися навколо Збройних сил.